Єдині проблеми – це гніюча рама.
Так, і ноу-хау, ноу-хау цієї автівочки.
Воля. Особиста думка, Pathfinder – це є еталон позашляховиків з японської серії. Не страшно заїжджати в будь-яку багнюку. Страшно, що вона не проїде, а що вона сама себе зариє. Оце страшно.
Вітаємо, шановні підписники бригади «Форпост». У нас сьогодні детальний огляд на Nissan. Nissan Pathfinder, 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 Пафік, Пуфік. Третє покоління, модель R п'ятдесят один. Сьогодні буде детальний огляд. Покажемо, чому цю машину цінують і поважають багато водіїв в зоні бойових дій. Що знаходиться в машині, що в нас в багажнику, що під капотом, як їде ця машина, як вона почуває себе на бездоріжжі. І взагалі детально про цю е, лялечку, тому що вона на це заслуговує. Всім приємного перегляду. Так, ну, непогано вийшло, да? Чий Nissan?
Е, мій.
Проти...
А я у нього технік. Тобто, якщо щось зламалося, то
<laughs>
Я йду до нього.
він йде до мене, а я вирішую вже це питання.
Ага.
Єдине, що ми за весь цей час, перебуваючи тут, скільки вона у нас, ми поміняли ходову, тому що ходова, по-перше, вона вже була уставша на момент того, як ми її прийняли.
Єдині проблеми – це гніюча рама і е, вчасне обслуговування ходової. Це все на даний час. Ну, а так, ну, був, був у нас один випадок, е, порвався ремень генератора.
Доїхали на акумуляторі.
Доїхали, да, нам цього вистачило.
Що можна сказати по розходу топлива, бо багато хто скаржиться, що от іменно Навари, Pathfinder багато хавають.
Ні, на свої об'єми двигунів, на місцевість, в якій вони виконують бойове завдання, вони абсолютно такі економічні,
Яка загальна, ну, середня трата пального, якщо ти будеш на повному приводі, от по бездоріжжі?
приземлені. Літрів дванадцять чотирнадцять.
Це якщо по бездоріжжю, це якщо нормально так.
Це і на повному приводі.
Якщо отак от по селу, там поміж селами десь забезпечення якесь, де не треба там дуже в багнюці їхати, то десь літрів десять. Середній його такий. По трасі розхід десь літрів дев'ять до дев'яти. Для таких габаритів, для такої великої машини це дуже гарний розхід. За рахунок коробки, шестиступенева коробка, то вона дає про це знати.
Ну, в неї дуже такі, я б сказав би, не дуже довгі передачі, не дуже короткі, а саме те, що потрібно для внедоро... позашляховика.
Шестиступка на трасі рішає?
Так точно.
Шоста тут, да.
Що взагалі можете сказати по багажнику? Багато сильно загружали його?
Дуже. Загруж... Загружали його. Ви навіть собі уявити не можете, як і чим, але дуже-дуже він місткий. І людей ми сюди загружали, і сім чоловік, і Б К ми загружали сюди, навіть Д Ш К ложиться, Б К до Д Ш К ложиться,
Плюс вода, забезпечення там на позиції, бензин.
міномети, міни.
Декілька слів від мене про мінуси цієї автівки, тому що сам був власником е, такого Нісана. Е, Потрібно слідкувати за станом машини, тим, щоб вона не ржавіла. Слідкувати за рамою, це дуже важливо, тому що рама тут гниє добряче, тому потрібно слідкувати. Сам я раму переварював, покажу вам, в якому стані я її купував, в яку я потім її зробили. Також була один раз неприємна ситуація, коли їхали під Вовчанськом, в мене була повністю знила трубка тормозної рідини, і педаль щеплення повністю запала, і машина не їхала. Знайшли тих, хто нас витягнули, але взагалі за саме цих Нісанах потрібно слідкувати за її Л К П та за станом ржавіння, тому що це її, так скажемо, один із основних мінусів. Навара і Pathfinder – це, ну, знаєш, як то кажуть, типу, що це однакова машина, просто в одній відкритий багажник, в іншій закритий. Чи це так?
Е, ні. М, Моя думка зовсім інша. Так як Навара, е, вона йде пікап, то, тобі ж е, в неї зад він дуже легкий, якщо вона порожня. І це не завжди є плюсом при важких умовах пересування. Е, Патфайндери все збалансовано, все чітко. Тобто, якщо ти загружений, якщо ти пустий їдеш, ти проїдеш в багатьох випадках більше, е, ніж пройде Навара. Я б не сказав, що він не збалансований. Доволі таки впевнено пересувається будь-де. Саме мені подобається його одна особливість, що він, е, хоч на асфальті, хоч у болоті, він відчуває себе як в місті Київ.
Є таке, що вічно щось там отламується, не закривається, там відпадає, заїдає.
Е, Є такі моменти. Е, е, Ручки, задні ручки відкривання дверей е, Наприклад, у Навари, що спереді, що ззаду, ручки, ті, що на себе тянуться, вони доволі таки якісні. А на Pathfinder ручка взагалі неякісна, вічно ламається, вічно її
І в неї такого не було.
приходиться ремонтувати. Плюс, от як бачите, у нас тут стійки амортизаційні, які мають тримати цю ляду, без цієї приспособи у нас би це не вийшло. Дуже швидко вони виходять з ладу.
Оп! Ага. Nissan, що ти мене підводиш? Коротше, все, опа, <laughs> запрацювала ця штука. Дістав окуляри е, і їдеш е, в чорних тонованих окулярах. Так, зараз закриється, все нормально. Так, пацани, я зламав вам машину. Хлопці завжди можуть закинути сюди два енергетика і телефончик. Отут реально топ. І ще можна так поставити руку, раз, водій і я. І ми друг другу не заважаємо. Ось сюди завжди закидував все, що тільки можна було. Сюди також можна закидувати, але не бажано, того що стікає. Реально, що мінус тут це маленький бардачок. Він, правда, двойний йде. Так, раз і два. Але там дуже мало місця.
Доволі комфортно. Е, І місця, як то кажуть, е, на одних машинах є, якщо водію комфортно, то пасажиру ззаді не дуже. В цій машині це все как би, я і водій себе, і на спереду пасажир може також влаштуватися якому зручно, і це не буде впливати на комфорт е, людей, які будуть сі- сидіти ззаді.
Яка фішка є у Nissan, яка допомагає вам усім?
А я что-то думав, що треба, мабуть, за цю фішку розказати, да?
Так, да, це дуже чудова фішка, це прогрів двигуна. Нажимаєш чарівну кнопку, обороти виростають до півтори тисячі, дві хвилинки, одна сигарета, і мотор готовий к експлуатації.
Так, друзі, це та сама дивовижна кнопка, якій радіють всі водії. Так. Оберти на півтори тисячі і двигунчик прогрівається.
Мінусів в неї майже немає, а якщо є, то незначні. Більшість переваг – це її проходимість, мощність двигуна,
Високий кліренс.
високий кліренс. Та саме головне надійність. Японці все ж таки роблять речі. Машина на нашій на даній резині не страшно заїжджати в будь-яку багнюку. Страшно, що вона не проїде, а що вона сама себе зариє. Оце страшно.
Шановні глядачі, як бачите, провели огляд на цей чудовий Nissan. Дякую водію Талібу, техніку «Маестро». Розповіли повністю про плюси та мінуси цієї машини, показали, як вона почуває себе на бездоріжжі, показали, що під капотом, що в машині, що в багажнику і взагалі все про цю машину. Тому, якщо вам подобаються наші відеоогляди на самі відомі корчі в зоні бойових дій, ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео, долучайтесь до нашої бригади, будете записувати огляди разом з нами. І до наступних зустрічей. Це було нормально.